Вони були свідками найважливіших моментів британської монархії. Їх носила жінка, яка правила сімдесят років. Це легендарні коштовності королеви Єлизавети Другої. І на першому місці брошка з бірюзою діамантами. Ця брошка – одна з найстаріших королівській колекції. Вона була весільним подарунком від королеви Вікторії своїй доньці у тисяча вісімсот сороковому році. Потім її успадкувала Єлизавета Друга. Хоча в арсеналі королеви була низка інших, саме брошці з бірюзою Єлизавета Друга найчастіше віддавала перевагу. Ви помічали, що королева майже завжди носила перли. Це був її фірмовий стиль. Вона отримала своє перше перлове намисто ще в дитинстві від дідуся короля Георга П'ятого, а потім зібрала цілу колекцію. А її улюбленим було класичне тришарове намисто, яке вона носила навіть у свій останній офіційний вихід у дві тисячі двадцять другому році. Ні для кого не секрет, що в колекції прикрас королеви особливе місце займають тіари. Серед них тіара Гаррер, також відома як франжова тіара королеви Марії. Королева одягала її на своє весілля у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, але за хвилину до церемонії тіара зламалася. На щастя, ювеліри швидко все полагодили, і вона стала частиною історії. Пізніше на весілля цю тіару одягала принцеса Анна та принцеса Беатріс. Варто також згадати й про Володимирську тіару. Спочатку тіара була у володінні російської княгині Олени. Її викупила королева Марія, бабуся Єлизавети Другої на початку двадцятого століття. Ціна викупу становила двадцять п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Ну і не забуваємо про сапфіровий набір Георга Шостого. Король підніс набір прикрас старшій дочці як весільний подарунок. Вважається, що походження цих прикрас датується в середину дев'ятнадцятого століття. Ось такі ось королівські скарби.